Як убезпечити себе або людей, які знаходяться поруч із вами, якщо ви або ці люди потрапили до натовпу? Розглянемо в цьому випуску нашої передачі. Натовп – це скупчення неорганізованих людей, які перебувають на обмеженій території. В момент появи фактора зовнішньої провокації він діє за своїми власними законами, і в нього майже немає місця врахуванню інтересів окремих осіб. Особливо це стосується їх здоров'я, а подекуди й життя. Що ми можемо зробити, якщо на вулиці чи в приміщенні через певні форс-мажорні обставини виникла тиснява, та який ризик перебування в таких місцях виникає для людини? Практичними знаннями з нами поділилась досвідчена інструкторка з першої допомоги.
Перше, коли ми опинилися в натовпі, ми маємо одразу максимально подбати про безпеку себе та оточуючих. Перше, ми маємо дістати все зі своїх кишень, те, що має якусь неправильну форму, може вам нашкодити, якщо на вас там натиснуть, наприклад, якщо є там олівець, там ручки, ножі і таке інше. Це все максимально ми маємо дістати з кишень і або взагалі викинути, якщо немає можливості це скласти кудись, або скласти, звісно, в якийсь предмет, в якісь там рюкзаки, сумки. Якщо це рюкзак або сумка, найкраще його перекинути як, якомога ближче до себе, там до тіла, до грудей попереду, аби ви могли це контролювати і аби вас випадково ніхто не зачепив за цей предмет і не потягнув за собою в натовпі. Далі ми маємо, можемо, наприклад, собі простягнути руки вперед, зігнувши в ліктях і піднявши кулаки вгору, аби убезпечити свою грудну клітину від додаткового тиску від інших людей і пересуватися в такому стані разом з хвилею натовпу. Коли ми йдемо, ми маємо слідкувати, можливо, є якісь більш вищі поверхні або є трохи менший натовп, куди ми можемо вийти, якісь більш світлі ділянки. І ем, тоді ми можемо рухатися в цьому напрямку, аби швидше уникнути цього натовпу. Якщо ми бачимо по дорозі скляні вітрини, якісь пластикові, металеві споруди, які можуть знову нам нанести додаткової шкоди, ми намагаємося їх якомога більше уникати. Нічого не підіймаємо, коли щось, наприклад, ми загубили, тому що тільки ми опустимося вниз, натовп нас, на жаль, затягне вниз взагалі на землю. Але якщо так трапилося і ви впали, і вже вам необхідно просто піднятися, ви маєте впертися одним коліном в землю і двома руками і намагатися у напрямку хвилі натовпу підняти себе. Може вийти не одразу з першого разу, але варто пробувати щораз для того, аби все ж таки встати, тому що на ногах Перебути в натовпі набагато легше, аніж внизу. Насправді варіантів травм дуже багато. Це можуть бути і перелами, це можуть бути розтягнення, це можуть бути забої, це можуть бути порізи, знову ж таки, якимись предметами інших людей. І тому ви можете в процесі, коли ви знаходитесь в натовпі, це все отримати, але тут дуже важливо зважати, що немає часу розглядати або зважати на це, навіть якщо це дуже великий біль. Треба просто якомога швидше вийти з цього натовпу, і лише після цього можна надавати першу допомогу собі або одне одному. Насправді зараз дуже багато варіантів, через що він може виникати. Це можуть бути мітинги, це можуть бути якісь зібрання, це можуть бути якісь навіть умовні акції в магазині, коли дуже багато людей одразу йдуть в одне і те саме місце. Це можуть бути обстріли, і люди будуть намагатися ховатися в одному і тому самому приміщенні, йти до укриття, тому також може виникнути натовп. Раніше це дуже було багато розповсюджено, коли люди збиралися на футбол, якісь футбольні фанати у великій кількості збиралися, це теж створювало певний натовп. Якщо це зовсім маленька дитина або дитина перебуває з дорослою людиною, то найліпше, аби дитину посадили собі на плечі, і тоді в більшій безпеці дитину можна і легше винести з натовпу. Якщо літня людина, звісно, рухатися дуже важко буде, але в даному випадку або це має бути поруч якийсь більш кремезний чоловік, людина, яка зможе допомогти вийти з натовпу, або намагатися все ж таки шукати ось ці проблиски світла, аби вийти на більш вільну зону і намагатися уникати будь-яких звужень дороги, звужень вулиць, там, притіснення до якихось огорож, будівель і таке інше, тому що ще більше ризик того, що вас можуть задавити в натовпі.
Що і як слід робити, якщо ви чи хтось поруч із вами опинився в натовпі в тисняві, алгоритм дій підсумуємо в графічний спосіб. Правила не складні, але вони можуть врятувати здоров'я, а подекуди і життя в разі виникнення такої потреби. Правила поведінки в натовпі під час тисняви. Намагайтесь не йти проти руху напрямку натовпу. Намагайтесь рухатись від центру до краю скупчення людей. Аби грудна клітина не була здавлена, не тримайте руки в кишенях, а зігніть їх в ліктях і трохи розведіть вбік. Тримайтесь подалі від людей з великими речами, застебніть одяг, аби не зачепитись ним. Скиньте взуття на підборах. Намагайтесь втримати рівновагу, якщо щось впустили на землю, не робіть спробу підняти його. В русі в натовпі робіть якомога більші кроки та якнайвищі. Не чіпляйтесь руками за сторонні предмети, колони, стовпи, аби втримати рівновагу. Не стійте біля скляних вікон чи дверей. В разі падіння намагайтесь якнайшвидше встати на ноги. Знайшовши опору, виринайте, різко відштовхнувшись від землі ногами. Якщо не вдається одразу підвестись, згорніться клубком, закрийте голову перед пліччям, закриваючи потилицю долонями.